Добрий ранок. Добрий ранок усім, хто мене зараз чує і хто мене зараз бачить. Якщо у когось є можливість, напишіть, будь ласка, чи чутно, чи видно. А я сьогодні дякую за ранок з Всеукраїнська поетична родина і з волонтерами Всеукраїнська поетична родина. І я сьогодні пробую співати. Не знаю, як воно буде, але дуже усіх запрошую зайти в коментарі під цим відео і підтримати волонтерів Всеукраїнська поетична родина донатами і підтримкою хлопців і дівчат, які захищають сьогодні нашу землю. А я пробую співати. Ляже вечір на плечі вишням, розіллє молоко в лани. Знов читатиме новий вірш нам червень первисток лір весни. Тиша ночі між рим мінору затанцює тендітний вальс. Десь матуся про синє море біля люлі співа. Вже час. Тиша ночі між рим мінору затанцює тендітний вальс. Десь матуся про синє море біля люлі співа. Вже час. Баю, баю, гойдай калини, неосяжна любов землі. Гой синці, прощай провини, наче ми ще такі малі. Тиша ночі між рим мінору затанцює тендітний вальс. Десь матуся про синє море біля люлі співа. Вже час.
Тиша ночі між рим мінору затанцює тендітний вальс. Десь матуся про синє море біля люлі співа. Вже час. Звісно, я думала про слова, які казатиму між піснями, коли планувала цей прямий ефір. Але 8 липня, у понеділок, ракета країни-терориста прилетіла по дитячій лікарні «Охматдит», яка розташована у центрі Києва і яка лікує діточок з усієї нашої країни. І мої слова скінчилися. Лишилося тільки невпинне бажання підтримувати наші Збройні сили і, звісно, усвідомлення того, як же нашим дітям не вистачає справжнього безпечного дитинства. Зазирнути за обрій, покласти кота в капелюх. Все можливо і начебто навіть доречно. У бабусину пісню надвечір занурити слух. Під трембіти дощів так мрійливо і так безперечно. Бути супергероєм до пишних нарядів принцес. З пластиліну ліпити найкращі у світі каблучки. Бігти полем рясним у стареньких сандалях чи без. І з розбігу у щастя стрибати до батька на ручки. Малювати листівки, шукати кумедні слова. І для курячих богів скарбнички та диво намисто. Знати дійсно і певно 4, то двічі по 2. Берегти у кишені цукерку і трохи дитинства.
А яке ж дитинство без смугастих, пухнастих, сіреньких, біленьких котиків, які так підтримують і заспокоюють нас під час повітряних тривог, і колискових про котиків, колискових, написаних ще у доракетні часи. Котику, моркотику, де твоя хатинка? Ходь до мене, котику, чухатиму спинку. Ходь до мене, котику, чухатиму спинку. За городом, котику, місяць постигає, синю нічку на гачку срібному тримає, синю нічку на гачку срібному тримає, сяють жовтим ліхтарем жита пишні грона, мишка тягне у нору шкварочку з бекону, мишка тягне у нору шкварочку з бекону. Кольорові олівці зорі в гай шпурляють, намалюю твій портрет, хай допомагають, намалюю твій портрет, хай допомагають. Котику, моркотику, де твоя хатинка? Ходь до мене, котику, чухатиму спинку. Ходь до мене, котику, чухатиму Спинку. Давайте підтримаємо наших котиків. Посилання на збори волонтерів Всеукраїнська поетична родина можна знайти у коментарях під цим відео. А я безмежно дякую усім за підтримку. І співаю про літо, про наше літо. Шпарина сіра, струмило світло, окрайцем миру палала битва, чекав на зустріч, шукала зброю, а поряд квітла земля любов'ю, в долоні літа ховати сльози, суцвіть палітра, а поруч грози, розкриє очі зоря над нами і морок ночі світанком стане, любисто клине у чисті роси. Багрянець вишня плете у коси, а у калини важкі хвилини. У ноль зійшлися краса і міни, в долоні літа ховати сльози, суцвіть палітра, а поруч грози, розкриє очі зоря над нами і морок ночі світанком стане, в долоні літа ховати сльози, суцвіть палітра, а поруч грози, закриє очі зоря над нами і морок ночі світанком стане. Дякую. З маленьких краплин складаються моря. Із вчинків творяться дива. Тому нам треба не спинятися, нам треба підтримувати хлопців і дівчат, які боронять нашу землю, волонтерів, які роблять усе, щоб полегшити їх надзвичайно складні задачі. І один одного. А я дякую безмежно За можливість дихати, говорити, співати про те, що я так люблю. Пливе човен над водою, несе верби з калиною, шиє нічка до світанку, зорям в небі вишиванку, шиє нічка до світанку, зорям в небі вишиванку, вишиванку кольорову, мов дівчина чорноброва, пестить срібною рукою темний ліс, широке поле, пестить срібною рукою темний ліс, широке поле, квіти в трави заплітає мережками, прикрашає світло місячне шовкове, сіє щастячко ранкове, світло місячне шовкове, сіє щастячко ранкове, пливе човен над водою, пливе човен над водою.
Най несе нас наш човен до нашого світанку, до нашого щастячка. А ми невпинно підтримуємо, допомагаємо наших волонтерів, посилання на збори, яких можна знайти у коментарях під цим відео. Невпинно підтримуємо один одного, бо разом легше і разом спокійніше. Так було завжди, є і буде. Я дякую усім, хто був сьогодні тут, зараз. Я бажаю усім тихого, спокійного дня. Я обіймаю усіх серцем, най сонце наших сердець світять, гріють і зсередини, і назовні. Най буде день, най буде шлях. Люблю і дякую. Безмежно дякую.